Доброго ранку всім, хто починає цю п'ятницю разом із нами.
Це "Ранок вдома", і ми його ведучі Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський.
Ну а прокидатися в доброму гуморі нам допомагатиме маестро Костянтин Драгульов. А смачно нагодує кулінарний експерт Чаба Бакош.
О, це точно, вітаю тебе, друже.
Доброго ранку, Костя.
Що сьогодні готуємо?
Да, сьогодні приготуємо чіабол з фруктами і запечемо грушу з фетою.
Так. Смачно.
Чіабол від чаби звучить дуже апетитно.
Смачно.
Ну, а ще подивимося безліч цікавих сюжетів, з яких дізнаємося багато нового і корисного.
Про найзручніше для життя українське місто.
Ну, з одного боку, знаю багато таких, а з іншого зараз в нашій країні зручності обмаль.
Оце і з'ясуємо під час етеру. А ще дізнаємось про українські мальописи з історіями війни і Google тренди за 2022 рік.
Розберемося в тому, як працює молекулярний годинник старіння та які відкриття у репродуктивній сфері зробили українські вчені.
Поговоримо про спорт та кіно.
А ще зустрінемося в цій студії з фронтменом гурту «Тік» і послухаємо нову пісню наживо.
Ну, час починати, друзі. Віримо в ЗСУ, покладаємось на ППО і сподіваємось, що ранок буде спокійним. На календарі 20 січня. Саме в цей день у 1661 році польський король підписав важливий папірець.
Папірець, ну не папірець, Костю, все ж таки, а диплом, в якому йшлося про надання єзуїтській колегії у Львові статусу «Гідність академії» і титул університету.
Сьогодні це Львівський університет імені Франка, один з найстаріших університетів України і Східної Європи. Вітаємо всіх випускників та студентів цього закладу.
Про інші важливі події 20 січня далі в рубриці «День в історії».
20 січня 1661 року засновано Львівський національний університет імені Івана Франка. Свою історію заклад розпочав як університет імені Яна II Казимира. Цьому сприяв Гадяцький договір, підписаний у 1658 році між Річчю Посполитою та Гетьманщиною. Однією з його умов було відкриття на українській території двох православних вищих навчальних закладів. В університет вирішили трансформувати вже існуючу єзуїтську колегію. Першими розпочали роботу два відділи – філософський і богословський. За свою історію навчальний заклад неодноразово закривався, а також змінював назву. Зараз Львівський університет носить ім'я відомого українського письменника Івана Франка і є справжньою гордістю України. Це один із найстаріших університетів Східної Європи.
В цей день 1918 року народився видатний український хірург Олександр Шалімов. Спочатку він працював лікарем районної лікарні, а потім директором створеного ним Інституту хірургії та трансплантології, який наразі і носить його ім'я. Шалімов був неперевершений в усіх напрямках медицини. Він розробив і впровадив нові методи операцій з онкологічних захворювань, органів травлення, судин та серця. Саме він керував першою в Україні пересадкою серця і першим здійснив пересадку підшлункової залози хворому на діабет. На його рахунку 40 тисяч операцій. 20 січня 1958 року в Лондоні з'явилися перші радари контролю автомобільної швидкості. Така система була введена з метою виявлення порушників на дорогах, а водіям, в свою чергу, доводилося серйозніше ставитися до правил дорожнього руху і не перевищувати швидкість. Завдяки особливій будові радари вловлюють відбитий від автомобіля електромагнітний сигнал, фіксуючи швидкість руху. Згодом подібну практику перейняли інші країни світу. Відтоді поліцейська радарна система досягла небувалого розвитку. У далекому минулому залишилися громіздкі стаціонарні авторадари. Сучасні прилади дуже компактні, і щоб визначити швидкість автомобіля, їм потрібно близько 0,2 секунди. А яким буде 20 січня 2023 року, залежить від кожного з нас.